Китайський живопис або гоухуа – термін для позначення традиційного китайського живопису з традиційним же використанням основи, матеріалів та інструментів. Назва гоухуа виникла лише на зламі 19-20 століть як протиставлення назви сяньхуа – західноєвропейський, тобто заморський живопис. Є ще одна позначка живопису за технікою виконання – шуймохуа, тобто живопис чорною тушшю, притаманний Китаю, і юхуа – заморський живопис олійними фарбами. В Китаї в 20-21 столітті було співіснування обох різновидів живопису. Є майстри, що дотримуються традиційних матеріалів і техніки, і ті, що перейшли на олійні фарби. До ХХ століття гоухуа пройшов довгий шлях розвитку. В китайському живописі є й стінописи, фрески і живопис на речах домашнього вжитку. В гоухуа є свої традиційні умовності, як в західному балеті чи пекінській опері. Так, носієм кольору виступає особливий різновид туші, так звана китайська туш. Розтерта на порох і розведена водою, туш дає багато відтінків чорного, від найслабшого сірого до вільного чорного. Слабкі відтінки сірого використовуються для умовної позначки перспективи, бо гоухуа не притаманна перспектива італійського зразку. Водночас умовність поширена і на багатоколірність. Усе розмаїття кольорів зведено у проміжок від найслабшого сірого до вугільного чорного, а вже уява глядача допомагає здогадатися, що чорне листя зелене, сірі квіти рожеві і червоні тощо. Цікавою особливістю було і використання незвичних для Європи форматів вузьких і видовжених, вертикальних чи горизонтальних, а також сувоїв з панорамними краєвидами. Є і використання різних кольорів на зразок акварелі. Ще однією умовністю гоухуа виступає активне використання художньої порожнечі і фрагментарності. Для натяку на зображення весняних квітів дикої червоної сливи було не обов'язково зображення усього дерева, було досить дати лише одну гілку з поодинокими квітами і бутонами. Майже обов'язковими були написи ієрогліфами. Напис часто мав віршовану форму. На картині ставився і підпис майстра, але особливою особистою печаткою і в контраст з чорною тушшю червоною фарбою. Основою для гоухуа виступає шовк, хлоповка, котон або пенькова тканина і особливий папір. Пензлі робили з бамбуку і хутор тварин. Гоухуа притаманна жанрова різноманітність, як і живопису Італії чи Голландії 17-18 століть. Релігійний образ, портрет, історичний живопис, міфологічна картина, пейзаж, побутовий жанр, натюрморт. Але є й свої відмінності, особливі жанри типу квіти, птахи тощо.
Пейзаж, як самостійний жанр живопису, виник в середньовічному Китаї у VI столітті нашої ери. Природа, за уявою китайців, була втіленням світобудови світового закону Дао. В живописі це відбилося створенням картин типу шань-шуй – гори водойми. Панорамні картини наповнені скелями і горами, оповитими хмарами, туманами, крізь які ледь помітні ліси, людські домівки, човни тощо. Подібні зображення вільно текли сувоєм, і їх обмежувала лише довжина сувою. Символічне значення отримали й деякі рослини, особливо бамбук, дикий банан, сосна, місцева дика слива мейхуа. Зображення цих рослин було таким чистим, що стало канонічним і дожило до 21 століття. Своєрідно відтворили пейзажисти перспективу з згасанням фарби на дальніх ділянках планів, що ніби потопали в тумані, вологому повітрі. Зображення доповнювали вірші і каліграфія. Складна ієрархія свідомості доби середньовіччя привнесла в зображення тварин і рослин власні корективи. Виникає уява про подвійний потрійний зміст зображеного на картині. Частка рослин і тварин переводиться в шляхетність, зображені попри інші. Так, до чотирьох шляхетних квітів китайці віднесли орхідею, хризантему, бамбук, дику сливу мейхуа. Відповідно до цієї ієрархії працюють і митці, бо кожна з зазначених рослин почала наділятись прихованим символічним значенням. Орхідею почали вважати символ чистоти та шляхетності, бамбук як символ і спомин про стійкість і терпіння. Особливої популярності набули квіти дикої сливи мейхуа. Слива з кислими та неїстівними плодами, що мала жовті, білі або червоні квіти, зацвіла першою по відходу зими і мимоволі стала ще й символом весни, символом відродження природи після зими. Цвітіння дикої сливи мейхуа збирало ціле населення на неофіційній урочистості з приводу весни. Дика слива мейхуа з червоними квітами – популярний персонаж багатьох картин китайських майстрів впродовж декількох століть. Гохуа в постмодерністські часи давно перетнув кордони Китаю. Його століттями ввозили в Японію, де він отримав свій розвиток і національне японське забарвлення. Зразки китайського живопису масово вивозились в Західну Європу з 19 століття. Цей поглинаючий постмодернізм забрав у свій репертуар і незвичайний формат полотен, і фрагментарну подачу речей, і художню порожнечу, і створив свої зразки абстракціонізму. Китайський живопис Гохуа давно предмет колекціонування великими музеями світу. Його зразки мають музеї Китаю, Японії, США, Франції, України, Росії тощо. До речі, у Києві є музей Богдана і Варвари Ханенко, який зберігає в собі експонати китайського мистецтва.